Тобі до ніг.
Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе, обрамку волосся. Небесній сотні шана і молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж бо в мою серцю лежав, ти ж бо в моїм серцю лежав.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою.
Бог Розлуки сльози печуть і біль грудьми. Вже відчинила вічність квітчаті райські брами. Думки, як вас багато, лишайтесь поміж нас. А їм, синам героям, ще подумки до мами. І зупинився лютий, земний спинився час. Братерська кров невинна скропила рай, обмила. Червоно-чорна нитка промовить вишиттям, а літом, теплим літом на свіжих ще могилах запломеніють маки оновленим життям. Та серце материнське, загорнуте у рани, не заживе віками, стигнітиме самотньо. Всміхнеться Україна і гірко, і жадано, бо ж молиться за нас з висот небесна сотня.
Ви чуєте? Співає хор незримий, проймають душу тихі голоси. Пливуть вони між мертвими і живими, несуть вінець тернової краси.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Свічки пам'яті, запалені студентами, їх поезія і музика звернені до чистого блакитного неба, куди відлетіли душі Небесної Сотні. Вічна їм пам'ять.